Як серед зірок ходять люди. Йо-хо-хо, ми знаходимось біля входу в teamLab Planets. Можливо, ви вже чули, можливо, ви тут вже були, можливо, ви хочете тут колись побувати. Я в цьому відео хочу вам провести екскурсію, що знаходиться всередині, бо в рекламі в інстаграмі багато хто бачив, що там от людей немає, все так красиво, тому що це реклама. А насправді там буде зараз купа людей, і тож поїхали.
Поїхали.
Перший експонат, який ми бачимо, це обеліск. Цей обеліск дуже красиво виглядає вночі, тому якщо ви хочете його побачити в усій красі, а не оцей херні серед дня, то пропоную вам приходити, коли вже сяде сонце. Але це не перший мій похід в teamLab Planets, тому зараз я вам покажу, як цей обеліск красиво виглядає вночі. Поїхали!
Тийм шүү дээ. Сая угаасаа ийм юм хүн байгаагүй шүү дээ.
Тільки що ви побачили, як був красиво вночі цей обеліск і яка тут атмосферна музика. Наступне, що нас чекає, це вхід. Вхід тут за чергою. Так, треба знайти, де саме вхід. Треба проходити ось тут. Он там ми будемо очікувати свого входу. І можна або отак от пройти, як всі, або можна пройти як нормальна людина. І я так і зроблю, я просто обійду це, а не буду переступати ці штуки. От. Це Настя. І от черга. Дуже сонячно, як бачите. Сьогодні у нас 5 січня, на вулиці поки що 12 градусів тепла. Ми досі стоїмо в черзі, але щось вона рухається. Ого, ми, напевно, ще зараз можемо зайти. Так, там треба QR-коди вже достати. Настя, зараз ти перша заходиш. Проходь. Один.
Я проходжу друга. Зараз нам розкажуть правила.
With your entire body immersed.
Ми будемо ходити тут босими.
全身でアート 作品を体験していただきます。をまくり上げてください。
Наші штани закатити вище коліна бажано.
Mirroring materials are used on the floor in some areas.
В багатьох кімнатах дзеркальна підлога, тому буде видно труси, якщо ви в спідницях.
ございます。スカートの方は下着が映る可能性がございます。Rental shorts are available for free. Please use the changing rooms in the locker area.
Зараз відкриються для нас штори, і там знаходиться зона з локерами. І тут одразу треба розутися. Тут одразу на ви... А, ти вже розулася? Ніфіга собі. Слухай, ля, люди вже це розувалися, а я тут вам блоги знімаю. Я вже Настю втратила. Куди вона пішла? А от Настя. От Настя. Ага, бачу. От є вільний. Дайте мені його відкрити. Поставлю. Так, я вже зачинила на ключ. Тут воно у вигляді браслетика, щоб можна було його отак на руку, ти його цепляєш. Так, пішли в туалет. Я ще в носках. У нас ще жіночий ось тут. Ага, треба стояти в черзі.
Если что, встречаемся у локера.
Багато хто вже без носочків, тому що тут є туалетні капці для того, щоб зайти в туалет. Як ви помітили, один більше, хтось просто, напевно, такий взувся, один менше. І це просто, це такий крінж. Вхід. Йдемо. Water area – це number one. Перше, що йде, це буде коридор з водоспадом. Можливо, ви вже можете чути шум води. Ми будемо йти вгору. О, тут на відео зараз не дуже видно, але цей коридорчик, він типу під наклоном. І ось він водоспад. Тут дуже сильно воняє хлоркою. Вода кімнатної температури, вона така прохолодна. І вона відчувається дуже жорсткою. Люди створили невеличку чергу. І тут, типу, водоспад. І тут люди люблять фотографуватися, тому роблять отаку чергу. Далі йде кімнатка з рушничками. Тут ви можете обтерти свої ноги. Після того, як ви обтерли ноги, то ви кидаєте сюди в урну використаний рушник. Тут ще раз лежить рушничок і йдеш далі.
Тут дуже воняє потом, вонючими шкарпетками. Тут, типу, м'яка кімната. Тут дуже м'яко, тут м'яка підлога і також тут м'які стіни. Можна об них битися, все, що хочеш робити. Така улюблена зона для дітей, тому що вони такі можуть повалятися. А я не хочу валятися в цьому, бо мене нудить від самого запаха дуже потних шкарпеток. Це просто неможливо, тому хочеться скоріше вийти з цієї кімнати.
Я спочатку думала, що, типу, це витирають ноги після водопаду.
Ага, точно, витирають ноги після водоспаду, так і є. Ну тут просто жахливо воняє. Це якби треба відчувати ногами оце всю м'якість. Зараз буде кімната з гірляндами. Тут усюди дзеркала. Привіт! Це я, Даня, Аня, Аня, Даня. Дзеркала усюди. Абсолютно. Це насправді дуже маленька кімната. І її, типу, масштабність ілюзорно здається через дзеркала. Тут дуже багато людей, тому, типу, ти не знаєш, коли можна фотографуватись, коли ні. Ну, взагалі можна вже зараз фотографуватись. Тут є містечко десь таке, як серед зірок ходять люди. Ой, даремно я оце тільки що покружилась. Люди, люди, люди. Шукаю Настю.
Знайшла Настю. Люди, люди, не так, як в інстаграмі, да? <laughs> Скажу вам чесно, тут теж потняками воняє. Ну і хлоркою трішечки. Я знайшла Настю. Настя, скажи привіт.
Всім привіт!
Ті, хто з інвалідністю люди, вони можуть тут теж побути. Так, це далі, це вже вихід. Я не хочу виходити. Це вже вихід. Давай, я хочу в ту кімнату. Я не хочу вихід. О, так, це то, що треба. Ми прийшли туди, куди треба. Слава Богу, знайшлася ця кімната. От, мені вона дуже подобається, бо можна отак от просто втикати в цю красу. <laughs> Бо це саме прикольно, коли ти дивишся кудись там в центр, да? І воно, вся анімація видно, як вони це зробили космічно. Це я зараз в центр дивлюся, а можу по діагоналі стати. По діагоналі, от типу, отак от виглядає. От вона, я там стою. А вон там ще купа людей за моєю спиною стоять. Ну, як купа людей. Насправді там дзеркало, тому воно таке уявлення, ніби там дуже багато людей. Але насправді тут, ну, не дуже багато людей. От Настя сидить, вона відпочиває. Відпочиваєш, да?
Відпочиваю.
Да, от тут можна завтикати на це все. Це набагато краще виглядає не на відео, а в реальності. Тому відео зовсім не передає всього відчуття, яке ти відчуваєш, коли своїми очами дивишся на це все. Тут багато хто робить помилку в тому сенсі... О, нічого не видно. Ух ти, <laughs> дитину зазняла. Робить помилку в тому, що приходить просто отак от фотографується і йде за потоком людей, і взагалі не уявляє, що тут є ось такі містечки, де можна сісти і повтикати на всю цю красу. Тому насправді ви можете знаходитись тут доволі довго, якщо затримуватися в кожній кімнаті, а не поспішати фоткатись і йти далі. А просто ловити моменти і насолоджуватися. Я стопнула всю анімацію. <laughs> Настя, ми побули в цій кімнаті півгодини. Прикинь?
Час пливе луною.
Да. <laughs> Всі фоткаються, фоткаються, фоткаються.
Так, це вихід. Пахне квітами, пахне квітами. Що це може значити? <laughs> Ні, зараз квіти з хлоркою. Напевно, десь поблизу кімната з квітами, тому що тут є кімната з квітами. Може, десь через стінку була. А зараз дуже сильно пахне хлоркою. Може, навіть тут десь поблизу є отой водоспад. О, зараз буде ця. Зараз треба підкотити. У мене, в принципі, нормас підкочено. Зараз буде кімната з рибками і з водою. Вода і рибки. Ми зараз будемо заходити в воду. Вода дуже тепла. Ви просто не уявляєте, який це кайф. Коли ти походила, півгодини виходить.
Я хочу поплавати. А можу тут поплавати?
<laughs> Ні, не можеш. От, зараз кімната з рибками. Настя, тут треба реально довго, довго потусити, тому що тут дуже довга анімація. І виходить, що зараз ми бачимо просто, як плавають рибки кой, і вони стопаються і вибухають, вони стають квітами. І ці квіти розпадаються на пелюстки. От, і ось ця анімація, вона йде дуже довго, а потім йде просто нереально круто, коли всі ці рибки починають плавати по колу і утворюють удзумакі. Удзумакі утворюють водоворот. <laughs> От. І тоді вся ця кімната, якщо вона зараз мало освітлена кімната, і вам здається зараз ніби тут дуже багато людей і багато простору, насправді це теж невеличка кімната. Тут можна побачити дзеркала, вони саме на стінах. На стелі немає тут на стелі дзеркал, там просто звичайна стеля, як і усюди можна побачити. Давайте тепер сфокусуємося на рибках. От, бачите, рибки. Вони різнокольорові. Це проекція. Оце на горі ви можете побачити, це проектор. І от можна побачити ці рибки. Це зараз рибка перетворилася на квіточку. І тут можна побачити, що воно дуже піксельне. А якщо воно на поверхні, типу на тілі, воно в пікселях, то на воді воно блюриться і ти не бачиш, що воно в пікселях.
Здається, що ніби реально тут плавають рибки, ти можеш їх навіть спіймати. Але це просто ілюзія. А ну давай, я буду за тобою слідкувати. Ага, тут дитина тільки що булькнула мені в обличчя воду. Таке теж буває. Квіточка. Так, давайте, я хочу засняти, як хоч одна рибка в квіточку. Диви, куди ти тікаєш від мене? Все, ото поплила від мене оця синя. Так, давайте. О, вони вже не перетворюються на пелюстки. А, ні, отам є. Окей. Давайте, покажіть. О. Мені треба більш спокійна рибка. О, вони зараз... О, я зрозуміла, вони зараз вже утворюються в коло. От чому вони такі стали дуже живенькі. Зараз буде дуже класно. Ви вже бачите оці супер швидкі флеш-риби. Вони типу ускоряються і залишають після себе шлейф. І тут стає більше світла. І це ніби ми ходимо дуже-дуже в яскравій кольоровій воді. І нарешті можна побачити більше, як виглядає простір тут. І зараз вони, всі рибки, повністю пофарбували всю воду. Чому так вода така біла, я не знаю. Можливо, там щось є. А, до речі, зараз я її понюхаю. Вода як вода. <laughs> Знову видно рибок. Давайте, а ну-ка, а ну-ка, я зніму, як ти стаєш квіточкою. Давай, давай, квіточкою, ставай квіточкою. Ага, він просто зник. О, ні, о, ось він. О, зараз, оця, на його місці створилася червона квіточка. Її дуже погано видно. Ой, розквітла ще одна квіточка. <laughs> О, все, червона розпадається на пелюстки. От що я мала на увазі, нарешті я це зняла. Привіт, синя рибка, ти теж хочеш стати квіточкою?
Чи ти попливеш далі? Ой, ой, ой! Яка краса, яка краса. О, ля, як прикольно, ля, пелюстки на моєму одязі. Якщо ви цікавитесь, чому тут такі чисті дзеркала, то от вам відповідь. Тут є челіки, які їх протирають. Деякі люди йдуть туди, там вихід, а деякі люди йдуть туди. І ми підемо сюди. І подивимося, що ж там далі. Вау! Тут, типу, ти стоїш в воді і бачиш оці гірлянди. Вау! Я минулого разу пропустила цю кімнату. Я думала, десь повинна бути ще скрита кімната, в якій знаходиться щось, що можна отак от стояти в воді і дивитися. Ух ти! <gasps> Клас! Це вода! Я думала, це гірлянди, а це вода, яка падає вниз. Це вода. Це вода, і на неї, типу, проєктором відображаються всякі штуки. Вау! А тут вода така, типу, знаєш, прохолодна. Ух ти! Клас! Так воно, типу, зверху проєктор. Точніше, знизу і зверху. Клас! Клас! Дуже красиво. Там, типу, далеко-далеко дзеркало. Ну, по боках дзеркало, типу, воно таке заплямоване, тому що це ж вода падає, і просто краплі води потрапляють на дзеркало, і виходить такий, типу, як конденсат навіть. Ух ти, там я! Клас!
Дивись.
Тут реально небагато хто знаходить цю кімнатку, і ми з Настею також що фотографувалися тут повністю в пустій кімнаті, ви уявляєте? Типу, якщо от сюди зайти, то зараз тут буде купа людей. І ми якраз вчасно прийшли, коли знову абсолютно вся кімната освітлена. Клас. Amazing. <laughs> Знімаємо Настю, а вона знімає мене. А отак буде прикольніше. Отак прикольніше, бо воду видно.
Краса. Ми йдемо нарешті в наступну кімнату. Пока-пока, кімната з рибками. Я тебе обожнюю. Так. Next artwork. Поїхали. Виходимо з води. І зараз знову буде така маленька кімнатка, де можна рушником витерти собі ноги. Подивимось, наскільки моя нога. А, слухайте, вона не дуже та й розбухла, ще можна було там плавати. До речі, а скільки ми там були з тобою в тій кімнаті? Зараз котра година? Мені подобається, що в кімнаті з рибками ми теж були півгодини.
У мене носки намокли.
Носки, а оці штуки.
Оці штуки.
А, ну, нічого, висохнуть. Прикол, в цій кімнаті зараз тільки ми з тобою. А ні, от якийсь остав з'явився. І він тільки що перешипився через лавочку і майже не впав. Викидаємо знову. Use Tower Box. Tower сказала <laughs> замість towel. <laughs> Використана вежа. <laughs> Так, окей.